Ну от, я підійшла до того перехрестя, де я або повертаю наліво і йду по цій дорозі, от, або стараюся пройти прямо. Одна дорога залишається зліва, а я прямо пробую пройти. Тут досить часто зустрічаються цікаві речі. Просто таки цікаві. І будемо їх старатись знайти. Зараз полюбуємось на зимовий ліс. Перший місяць зими. Ми вже починаємо звикати до цієї температури, до такої погоди, до такого оточення. Отут саме і проявляється наша здібність бачити приємне і корисне в таких пастельних тонах зими. Зимою, коли сніг, то, звичайно, фарби яскраві, бо сніг придає ошатності. Це воно дійсно дуже ошатно виходить. А зараз тона пастельні. Ну, видно трохи траву, яка залишається і під снігом зелена. Вона завмирає. І деревця, на яких можуть бути фламулінки. Отаке дерево, воно теж здатне до фламуліни, але на даний момент воно пусте.